Популярна закуска до пива відтепер у вас вдома. Привіт усім! Приготуємо сьогодні дуже смачні крильця з соусом барбекю, адже це так легко. Готується з дуже доступних інгредієнтів, а виходять нереально смачними. І починаємо з того, що замаринуємо крила. Для цього я беру плечову частину крила, помила, обсушила і додаю спеції. Це сіль, перець, сухий часник, трошки розмарину і копченої паприки. Можна звичайної паприки, мені подобається з копченою більше. І тепер додаю трішки олії, ретельно перемішую і залишаю маринуватись мінімум на півгодинки, а краще на дві. Тепер викладаємо крила на деко, застелене пергаментом, і відправляємо в духовку розігріту до двохсот градусів приблизно на тридцять-сорок хвилин. І поки вони смажаться, готуємо простенький соус. Це соус барбекю змішуємо з медом. Ретельно перемішуємо, і коли крила приготуються і трошки зарум'яняться, обмащуємо їх пензликом кондитерським з усіх боків. І відправляємо знову в розігріту так само духовку, можна навіть збільшити вогонь до двохсот двадцяти градусів, поки вони добре не зарум'яняться. І ось через п'ятнадцять хвилин маємо ось такі рум'яні крильця. Прикрашаю кунжутом і можна подавати до столу. Дуже смачна закуска виходить. Спробуйте приготувати обов'язково. Дякую всім за перегляд і зустрінемось на каналі.